Реальна вага тракторів.
Друзі, всім вітанечка! І будемо сьогодні робити реальну вагу трактора Dongfeng DG2. Знаю, важив Дмитро їх раніше. Це було 2 роки тому. Давайте переважимо його сьогодні по-новому. Можливо, щось змінилось. Може, докинули щось десь якогось заліза. Ну, перевіримо чисто завод Dongfeng. Глянемо, що він показує. У нас, як зазвичай, маємо в наявності трактор, маємо в наявності ваги, маємо в наявності обліковий пристрій. Обнуляємо його, звісно. Нолики всюди бачимо. І перевіряємо. Dongfeng, звісно, це Dongfeng. Звісно, нема передніх крил, мінус. А так то, в принципі, люди не жаліються. Той, у кого його нема, там пишуть, та там те не так, та там це не так. Да, будь ласка, продамо, все одно знайдуться якісь розумні, адекватні люди, які візьмуть даного тракторця. Заводимо безпечний запуск, щеплення вижили, завівся. Реверс біля керма. Коротка рекламка. Синхронізована коробка. І поїхали на ваги. Отаким чином заїжджаємо. Друзі, підписуйтесь на канал в Ютубі, підписуйтесь в Тіктоці. Ми показуємо вам реальні речі. Те, що ми бачимо, все показуємо вам. На вагах має бути не менше 1500. Бачимо, що на вагах 1560 кілограмів. Друзі, ну що скажеш? Експлуатаційна маса трактора Dongfeng DG2 1560 кілограмів. В принципі, я задоволений масою даної 24-ки. В принципі, дуже достойний варіант. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях після того, як поставите вподобаєчку, який трактор ви хочете, щоб ми зважили для вас наступного разу. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.